Доброго дня. Ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і майбутній мер Херсона. Ну, у всякому випадку є така амбіція. Хотів би звернутися, зараз дуже багато до мене надходить дзвінків, повідомлень з проханнями розібратись в тій чи іншій ситуації, допомогти. Ну, по-перше, я ще не мер, тобто повноважень в мене ще нема. Але навіть коли я їм стану, ви повинні розуміти, що мер – це не Господь Бог. У нього є обмежені повноваження, його зона відповідальності, на яку він впливає. По-перше, це просто місто. Дуже багато звернень з області, з сел. Мер Херсону до того відношення не має, на жаль. Губернатор має. От зараз керівник військової адміністрації Прокудін, по суті, є губернатором Херсонської області. От він відповідає за те, що в області відбувається. Контролює роботу районних адміністрацій. Мер Херсона відповідає тільки за Херсон. Причому в Херсоні він не має впливу, наприклад, на прокуратуру, на суди, на поліцію, на армію. От є таке звернення, дзвонить жіночка, каже, у нас в селі прям з-під забору мінометники відпрацьовують кожен день і десь уїжджають, а потім по нам прильоти. Ну, мер може звернутися до військових з проханням, але результат буде нульовий. У військових свої правила, своя тактика, і вони не підпорядковуються меру. Ще цікаві звернення були. Наприклад, дзвонить жіночка, каже, в мене я сама з Херсону, а чоловік служить в Миколаєві. Там познайомився з медиком, жінкою, яка молодша його, і вона його з сім'ї увела. Каже, подзвоніть їй і скажіть, що вона не права. Кажу, ну, я хоч мер, хоч проста людина, я не втручаюсь в особисті відносини між людьми. Якщо він так вирішив, то він так вирішив, то може і у вас якась причина є. От. Це все діла сердечні. Я точно на це не впливаю. От. Як прожити пенсіонерам на 3 тисячі пенсії? Чому ви про це не говорите? Мер не розподіляє, не призначає пенсії. Пенсії – це пенсійний фонд, централізована організація, яка відповідно вашим внескам в цю організацію, в пенсійний фонд, ви отримуєте пенсію.
Мер ніякого відношення до цього не має. Єдине, що ми можемо зробити, якщо бюджет буде дозволяти, якщо ми отримаємо гранти, якісь фонди нам допоможуть, то просто робити доплату від мерії нашим пенсіонерам херсонським. Але це тільки за Херсон мова. От, по області мер не відповідає за ці речі і навіть не має повноважень втручатися в якісь фінансові проблеми. От. Тому я ще раз говорю, що причина того, що нами керують люди, які нам не подобаються, в тому, що ми не приймаємо участі в громадській діяльності, ми не цікавимось політикою, ми не йдемо на вибори, ми не знаємо, хто за що відповідає, куди звертатись, за що відповідає обласна рада, за що відповідає міська рада, що мер не буде розподіляти бюджет. Рішення про розподіл бюджету, про кошторис, приймає міська рада, це депутати, які потрапляють в міську раду по спискам партій. Тобто ви голосуєте за партію, у партії є список, і от скільки там голосів партія отримала, стільки людей, депутатів пройшло. Мер – це виконавча влада. Тобто мені сказали контролювати витрати там на дороги, на те, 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 соціальні якісь речі. Я повинен те, що наказала мені рада, виконати. Розумієте? Тому в мерію мер повинен прийти з командою, з депутатським корпусом, який буде підтримувати його рішення, а він буде підтримувати їх рішення. Це дуже велика робота, це дуже потрібно багато людей залучити. Чим я зараз, ну як, не займаюсь, ну, але контакти постійно розширюю, консультуюсь, як це правильно зробити. Люди, цікавтеся своїм життям. Бо якщо просто жалітися на життя і нічого не робити, не цікавитись, нічого не зміниться. Це ваше життя. І тільки ви особисто можете його змінити. Ніхто за вас цього не зробить. Ми нікому не потрібні, крім своїх сімей.
Тобі там же з багажника капає.
Та знаю, да, дякую. Дякую. Разом до перемоги.